Доброго ранку, діти! Сьогодні я знову вас запрошую до чарівного світу природи. Пригадайте, що ж таке природа? Так, це дерева, кущі, квіти, каміння, пісок, земля. Так, але нічого з цього в нас з вами немає в нашому приміщенні. Так про що буде йти мова? Ось для вас загадка. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленієм, усім діточкам радієм. Що це, діти? Так, діти, це кімнатні рослини. Кімнатні квіти також частина природи. А де вони ростуть? Правильно, у кімнатах. А здебільшого вони стоять у кімнатах, у групі, поблизу вікон. Місце, де стоять квіти, ми називаємо куточком живої природи. Сьогодні ви познайомитесь з назвами і користю деяких рослин. Подивіться на квіти на підвіконні і скажіть, чи всі вони однакові, чи різні? Так, всі квіти різні. А чи всі квіти мають квітки? Ні, не всі, тільки фіалка та пеларгонія мають квітки. А чи однакова форма листочків? Ні, не однакова. В одні листочки круглої форми, а інші видовжені. Молодці, дітки! Всі квіти відрізняються між собою. Зараз пограємо в гру ланцюжок квітів.
Тобто, що за чим іде. Погляньте, у нас зображені горщики. Як ви гадаєте, який горщик буде стояти на першому місці? Вірно. Той горщик, де саджають насіння. На другому місці буде стояти горщик, де воно проросло в пагін. На третьому, де з'явилися листочки. І на останньому буде вже повноцінна квітка.
Кожна з рослин допомагає людям. Вони прикрашають приміщення, лікують від деяких хвороб, очищають повітря та збирають пил на своїх листочках. Кожна з квітки потребує догляд. Щоб рослини були гарними, їх потрібно доглядати. Якою водою поливаємо квіти? Правильно, водою кімнатної температури, відстояною, а краще дощовою. На якому ґрунті рослини краще ростуть? Правильно, на пухкому, тому що пухкий ґрунт краще проникають вода і повітря. Щоб розпушити землю, потрібна дерев'яна загострена паличка. Розпушуємо верхній шар землі навколо горщика, щоб не пошкодити коріння.
Пил на рослині перешкоджає проникненню світла у листя. А що ж потрібно робити з листочками? Правильно, їх потрібно очищувати від пилу. Велике листя протираємо вологою ганчіркою, дрібне листя оприскуємо. Якщо рослині тісно в горщику, потрібно пересадити в більший. Наші оселі прикрашають і декоративні квіти. А які квіти декоративні ви знаєте? Чи є у вас вони вдома? Сьогодні я вам розкажу про них докладніше, тож послухайте уважно. Це традисканція. Ця рослина традисканція, у неї довгі звилисті стеблі і листочки, котрі стирчать навзбіч. Якого кольору листочки? Зелено-білі. Які листочки? Дрібні чи великі? Листочки дрібні. А чи є у квітки рослини? Немає, молодці діти. Це сансев'єра. Сансев'єри листки виростають заввишки близько 35 см і завширшки близько 6 см. Як і в інших сортів, стебло відсутнє. Листя виростає з ґрунту, закручується біля основи. Це світлолюбна кімнатна рослина. Листочки на дотик тверді. А це кактус. Кактус має товсте стебло зеленого кольору, вкрите листочками, голочками. Ця рослина завезена до нас з далеких країн, де завжди стоїть спека. Тому кактус дуже довгий час може жити без води. Кактус любить дуже багато світла, але будьте обережні, щоб не вколотися. Про цілющі властивості рослин, а саме квітів, писали письменники в оповіданнях, красу квітів передавали художники в своїх картинах, артисти оспівували в піснях. Діти, квіти прикрашають наше життя, то хай і їх на землі буде більше, і хай серед них будуть обов'язково квіти, які виростили ви, адже це дуже гарно, коли на тебе дивляться квіти, які ти сам посадив, і дивляться, ніби з вдячністю промовляють: «Дякую тобі, друже».